Цей легковик припаркований ближче десяти метрів від виїзду з прилеглої території. На це вказує лазерний прилад. Інспектори з паркування склали на власника цього авто протокол на суму шістсот вісімдесят гривень.
Таке порушення є порушенням, яке суттєво перешкоджає дорожньому руху, оскільки коли транспортний засіб виїжджає, ми бачимо з прилеглої території, його також не бачать водії інших транспортних засобів, і він не може бачити проїжджаючі транспортні засоби, що може призвести до Д Т П.
За трохи більше ніж тиждень роботи інспектори з паркування у Чернігові склали сто десять протоколів на суму шістдесят дев'ять тисяч гривень. Штраф отримала і чернігівка Тетяна Бивалькевич, коли залишила неправильно припарковану машину, йдучи на роботу.
Квитанцию получила, потому что, ну, тут я уже действительно нарушила. Э, моя машина находилась, э, я ее припарковала, получается, было от пешеходного перехода на расстоянии семь с половиной метров. По правилам э, дорожного движения можно парковаться не ближе десяти метров к э, пешеходному переходу.
Тетяна каже, не знала, що в місті працюють інспектори з паркування, а на око їй важко визначити відстань до пішохідного переходу.
Приблизительно я как бы не могу вымерять точно, как говорится, на глаз могу определить там, что, возможно, э, есть десять метров, возможно, нет. Э, Но в связи с тем, что э, парковочных мест э, в центре города, особенно э, в час пик, э, в рабочее время, просто кате- э, катастрофически не хватает.
За словами Дениса Короля, інспектори деколи пробачають водіїв, які паркуються на відстані вісім-дев'ять метрів від пішохідних переходів.
Третій день проходимо, автомобіль стоїть в цьому ж місці, тільки він, ну, от, трішечки там варіюється. От вчора було десь біля дев'яти метрів від пішохідного переходу. Пройшли, подивилися, ну, думаю, можливо, людина поспішала, можливо, людина ще щось. Поклали просто інформаційну листівочку, думаю, все, ну, уже ж не буде стояти. Знову йдемо, знову цей автомобіль стоїть. І знову дев'ять метрів, знову поклали листівочку. І от сьогодні бачимо, що також дев'ять метрів стоїть автомобіль від пішохідного переходу. Є порушення, якби не х-, не хотіли штрафувати, але якщо людина вже завтра стане і попередження наші просто не діють на людину, то тоді доведеться винести просто постанову.
Чернігівців постанови обурюють, каже адвокатка Ярослава Підмогильна. Але, за її словами, поки у місті не було випадків оскарження дій інспекторів з паркування.
До нас звертається багато осіб, а, приносять відеофіксацію та фото. Е, І ми їм е, рекомендуємо, дивлячись на ці документи, ми їм рекомендуємо, що деякі з них можна оскаржити, а деякі, відповідно, все чітко було складено інспектором з паркування. А, Однак багать, ну, багато людей, вони відмовляються від наших послуг, оскільки вони вважають, що дешевше заплатити штраф, ніж е, судитися.
Мова про незаконність дій інспекторів йти не може, каже юрист Олексій Кінебас.
В Кодексі України про адміністративні правопорушення є відповідна норма, яка дозволяє виконавчим комітетам ну, фактично делегувати ці повноваження, а саме повноваження зі складання, ну, протоколів, тобто А та тимчасової евакуації транспортних засобів е, інспекторам з паркування.
У нас є правила дорожнього руху, і на підставі цих правил склалася вже судова практика, і тому ми діємо в межах правил дорожнього руху України. У нас є пріоритет міжнародного права перед національним законодавством.
Нагадаємо, штраф за неправильне паркування становить від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень і складається на власника авто. Протягом десяти днів сплатити можна п'ятдесят відсотків від штрафу. Також у автомобілістів є десять днів, щоб оскаржити постанову у судовому порядку. Гордій Єрмак, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.